У вирішальному поєдинку вагової категорії до п'ятдесяти кілограмів зустрілися два запеклих конкуренти – вихованець школи вищої спортивної майстерності Микита Мірошниченко та представник клубу «Канукан» Савелій Колодій. За цим поєдинком глядачі спостерігали з неабияким інтересом, адже боролися суперники на рівних. Та Савелію все ж таки вдалося переломити хід зустрічі і завершити її на свою користь.
На самом деле он как бы допустил ошибку больше. Вот, боролись достаточно долго. А, вот, напряженная встреча была. Было достаточно трудно бросить, а, но потом Никита допустил ошибку, и мне удалось его бросить на, на вазари.
Не менш видовищним був фінальний поєдинок і серед дзюдоїстів вагової категорії п'ятдесят п'ять кілограмів. За право виступати на чемпіонаті України змагалися вихованець ДЮСШОР Олег Кузнєцов та представник школи «Динамо» Єгор Харченко. Перший нещодавно перейшов в цю вагову категорію. Боротися Олегу було складно, та спортсмен зумів побороти опонента.
Получилось реализовать, э, обмануть, сделать контратаку. А что не получилось, э, вытянуть весом. Это, конечно, надо иметь ну, физическую подготовку, так же самое морально. Это больше всего значения имеет. Если ты не настроен, то ты можешь провалиться, проиграть.
У ваговій категорії шістдесят шість кілограмів на чемпіонаті України нашу область представлятиме Андрій Бондаренко. До регіональних стартів хлопець сумлінно готувався, тому, залишивши позаду двох своїх опонентів, дзюдоїст посідає перше місце. Навіть отримана травма під час першого поєдинку не стала на заваді його перемозі.
Было несложно. Ну, выходил спокойно, бросал. Давили нос. Было больно очень, но я терпел и дальше держал.
На чемпіонат області з'їхалось близько сотні спортсменів з регіону. Серед всіх претендентів тренерам потрібно відібрати кращих дзюдоїстів у збірну області. За результатами цих змагань на національні старти поїдуть сорок запорізьких спортсменів.
После нашего чемпионата будет определена команда, и тренера со спортсменами определятся, кто будет ехать и выступать на чемпионате Украины. Ну, мы, я думаю, будем по максимуму представлять, как обычно мы это делаем на данном чемпионате, и будем достойно бороться.
Чемпіонат України з дзюдо серед юнаків і дівчат дві тисячі другого – дві тисячі третього років народження буде приймати Львів. Стартують змагання тринадцятого травня. Оксана Стешенко, Олександр Гоц, Т В п'ять.